У попередній програмі.
Тату, тату, Катря зошит порвала.
Не дай Боже тебе, стервиго, та за цим дійством побачить хтось із односельців, та тебе ж ніхто й сватити не прийде.
Мати сина.
Вони вважали, що бабі міністром не будь, вчити її можна не посилати.
Краще б ти калікою вродилась, як маєш соромити нас на все село. Іди геть з моїх очей.
Національний музей українського народного декоративного мистецтва. Сьогодні це один із найбільших художніх музеїв України. А понад сто років тому лише складова Київського міського музею старожитностей і мистецтв. Півтори тисячі квадратних метрів, на яких розташувалася експозиція. Тут відвідувачі можуть побачити килими, рушники, посуд, картини, а вся колекція налічує сімдесят вісім тисяч експонатів. Полотно, олія і яскравий, непритаманний автору фон.
У Катерини Василівни дуже багато робіт на голубому тлі і часто на такому темному тлі.
І безліч квітів, різних за кольором, розмірами та часом цвітіння.
Взагалі в Катерини Василівни на її картинах квіти, які не цвітуть водночас. Це і городні, і польові квіти, так вона висловлюється. Це квіти весняні, літні і осінні. Але наскільки вони вдало скомпоновані у такі чудові композиції.
Це не гірлянда, це якийсь такий вихор із квітів, який наче в простір вилітає. Тобто якась така йде перспектива. І будує квіти вона, зменшуючи в розмірах.
Чому художниця змінила фон? Які страшні події пережила, перш ніж намалювати цю картину? І чого їй довго не могла пробачити радянська влада?
Листопад тридцять третього року. Доведена постійними материними нападками до відчаю, Катерина Білокур намагається покінчити життя самогубством. Лише щасливий збіг обставин запобігає нещастю. Молодший брат Павло бачить сестру, яка заходить в річку, і кличе матір.
Її наздогнала мати і сказала, що добре, якщо ти така дурна, як ти хочеш, то вже будеш малювати, не будемо ми тобі заважати.
Катерина Васильівна вийшла з води, як вона згадує. Я похворіла трошки, та й пройшло. Але вона тоді застудила ноги. В тій річці вона загубила своє здоров'я. Але такою дорогою ціною вона отримала право від батьків малювати кожного дня.
Так починається новий етап творчості Катерини Білокур. Батьки виділяють доньці під майстерню цілу кімнату. Доступ до неї мають лише обрані. Незакінчених робіт не бачить взагалі ніхто. Однією з перших робіт цього етапу стає картина «Квіти за тином», написана тридцять п'ятого року. В ній, як і у багатьох наступних роботах, відчувається відсутність професійної освіти.
Вона не знала перспективи, вона не знала законів професійного живопису. І в неї часто наче перевернута композиція, в неї нема перспективи. Коли навіть вона дає цю перспективу, то квіти наче ширяють у повітрі, наче от вони в космос летять.
І от сьогодні науковці дуже дивуються, як в таких сільських умовах ця жінка досягала самотужки своїх вершин у мистецтві. Вона наносила фарби на полотно, а воно втрачало колір. І в оті хвилини відчаю, як вона сама згадує, вона виходила у чисте поле. Зв'язок Катерини Васильівни з природою, з космосом, він завжди був присутній їй. У матінки природи вчилась Катерина Васильівна. І сьогодні, коли дивишся на її картини, розумієш велич і красу їх, ту неперевершену реальність.
Дослідники припускають, природа не єдиний вчитель художниці. Оволодіти масляним живописом їй міг допомогти сільський вчитель Григорій Калита, теж художник-аматор та іконописець.
Катерина Василівна, ну що вам сказати? Дуже непогано, але б я додав трішки блакитного. Взагалі не бійтеся, ці фарби дуже густі, вони не розпливаються.
А от перспективі її ніхто не вчив. Відсутність професійних знань – одна із причин того, що картини Білокур пише досить довго, та були й інші причини.
Вона не робила попередніх ескізів, вона не робила якихось попередніх малюнків. Вона працювала вже безпосередньо на полотні. І тому вона знаходила потрібну квітку. В неї творчість, робота над картиною продовжувалась кілька років. Вона поки не знаходила ту чи іншу квітку, яка їй потрібна. Всю композицію вона продумала попередньо, вона тримала її десь в голові.
На рівні з браком знань відчувається брак професійного знаряддя. Свої картини художниця пише на звичайному домотканому полотні, а захопившись роботою, виходить за межі наявного полотна, їй його просто не вистачає. І тоді вона просто дошиває шматочки нового. Так триває із дня в день, із року в рік. Але займатися улюбленою справою не дає побут. Адже потрібно обробляти землю, якої в Катерининих батьків вистачає. Ускладнює життя і місцева влада.
Сім'я Білокурів довгий час не вступала до колгоспу. І це якось відобразилось на житті Катерини Василівни. Був такий голова колгоспу, який батьку Катерини Василівни сказав, коли він звернувся про допомогу, щоб якось виорати город. Он запрягай свою дочку ледащицю та й ори. То Катерина Василівна вимушена була вночі копати город, щоб вдень мати змогу малювати.
Борючись із хворобою, нерозумінням односельців та недоброзичливістю влади, до тридцять дев'ятого року жінка малює одинадцять чудових картин, та показати їх нікому.
І вона звернулася до районного начальства, щоб хтось приїхав і подивився. Але ніхто на це не звернув уваги і ніхто не приїхав подивитись на їх. І от в такому стані Катерина Василівна, коли вже бачила такі успіхи, бачила результат своєї творчості, у такому якомусь відчаї Катерина Василівна пішла в гості до своєї двоюрідної сестри. У неї було радіо, ота чорна тарілка, якої в Катерини Василівни, на жаль, не було.
Щасливий збіг обставин змінює долю художниці. По радіо вона чує пісню Оксани Петрусенко «Чия в лузі не калина була». Про мене промайнуло в голові Катерини Василівни.
І швиденько прибігла додому. Зачинившись у чуланчику, довго думала і писала листа до Оксани Петрусенко. Написала, що як вона хоче стати художником.
В конверт Катерина Василівна кладе шматочок полотна з власною картиною. Що намалювати, довго не думала. Гроно червоної калини.
А підписала просто, не знала адреси. Київ, оперний театр Оксані Петрусенко. Але добрі люди донесли до співачки цього листа. Оксана Петрусенко, коли прочитала, ну була вражена, вона зрозуміла, відчула, що людина талановита і потребує допомоги.
Оксана Петрусенко передала малюнки в Полтавський будинок народної творчості. Роботою ми зацікавились. Якраз в той час в Полтавському будинку народної творчості працював Василь Григорович Нагай, який, побачивши її роботи, познайомився з нею і працював над тим, щоб організувати виставку.
Виставка відбувається в Полтавському будинку народної творчості в сороковому році. одинадцять робіт, а лише стільки було на той час у Катерини Білокур, разом з їх автором влаштовують справжній фурор.
І вперше тут мене назвали художником. І з гідністю, і з гордістю Катерина Василівна говорила своїм рідним: чуєте, вчені люди назвали мене художником.
В Полтаві мисткиня отримує професійні фарби, полотно і пензлі. Від останніх відмовляється, бо працює тільки власноруч приготованими. Також її нагороджують поїздкою до Москви. В столиці Радянського Союзу Катерина Василівна відвідує Третьяковську галерею, художній музей імені Пушкіна. Вона годинами стоїть біля картин. Таке враження справили на неї побачені шедеври. Та подарованим знаряддями праці і поїздкою до Москви справа не обмежується.
За цю виставку Катерині Василівні пообіцяли присвоїти звання народного художника України.
Перший час після повернення з Москви художниця не може малювати. Таке враження справило на неї побачене. Та потім знову береться за пензля. сорок першого року Катерина Білокур створює картину «Польові квіти», яка стає своєрідним продовженням роботи «Квіти за тином» і прологом до «Буйної». В цій роботі з'являється натяк на перспективу, чого не було в попередньому етапі.
І польові квіти, де вона начебто, наче вони розходяться. І ми бачимо вдалині така блакить, чи це вода, чи така мерехкотить, чи це небо десь там на горизонті.
Катерина Василівна сповнена планів. Та в країну приходить війна. В цей час мисткиня майже не працює. Щойно Україну починають звільняти від окупантів, до художниці приїжджає Василь Нагай.
Як тільки звільнили Київ, Василь Григорович Нагай поїхав в Богданівку, повіз полотна, повіз фарби, повіз продукти, знайшов Катерину Васильівну і з матір'ю в нетопленій хаті голодних.
Нарешті то я до вас добрався. Як ви тут поживаєте? Як ви себе відчуваєте? Не хворієте?
Ні, не хворію, холодно трошечки.
Я вам трошки гостинців приніс.
Було, ну
Ось.
Але це був поштовх. Після війни вона почала дуже цікаво працювати.
В сорок четвертому Катерина Білокур починає роботу над однією із найвідоміших своїх картин «Буйна».
Але праця розтягується на довгих три роки. Причин цьому декілька.
Безумовно, її підтримували і привозили їй фарбу з Полтавського будинку народної творчості, потім з Київського. Їй допомагали, але дуже часто в неї не було потрібної фарби для завершення тої чи іншої роботи.
Врешті сорок сьомого року художниця завершує роботу над «Буйною» – картиною, яка суттєво відрізняється від попередніх як мистецькими прийомами, так і настроєм.
Буйна вона інакша. Це зв'язок землі і космоса, якесь прагнення розкрити крила і летіти. Її квіти наче летять от в просторі.
У Катерини Василівни дуже багато робіт на голубому тлі і часто на такому темному тлі. А от картина «Буйна», вона ж створена в післявоєнні роки, то вона в таких от радісних кольорах. Напевно, Катерина Василівна хотіла, хотіла кращого життя, кращого майбуття для своєї України. І от саме в таких кольорах Катерина Василівна створила оцю неперевершену роботу.
Уже є передній план з крупними квітами, і оця перспектива – це якийсь такий вихор із квітів, який наче в простір вилітає. І будує квіти вона, зменшуючи в розмірах.
А ще «Буйна» чи не перша картина написана на професійному полотні, тому на ній немає рубця, який був у багатьох попередніх роботах. Вона засвідчила новий художній рівень мисткині. Дивіться у наступній програмі.
Це оті три колосочки, які давали людям надію.
Останній раз її робота експонувалась за кордоном в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в Канаді, коли святкували сторіччя української еміграції.
І часто дорікали Катерині Василівні, он не захотіли ж портрет Сталіна намалювати.